Медсестринство відрізняє від інших професій те, що окрім професіоналізму, люди очікують від нас великих сердець, очікують милосердя, очікують співчуття, очікують любові, очікують доброти.
Тому що просто кінчити медичний коледж – це мало. Треба розуміти, любити свою професію, перш за все, мати серце.
Не уявляю, не знаю, як може працювати лікарня чи будь-який інший медичний заклад без медсестер.
Без їхньої роботи, в принципі, наші успіхи зводяться на нівець. Які ми хороші призначення робили, які ми хороші слова мамам і пацієнтам не говорили, все рівно на відсотків вісімдесят успіх нашого завдання це залежить від роботи медсестер.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в нашій державі, багато медичних сестричок покинули свої робочі місця і зараз знаходяться на передовій в зоні проведення бойових дій. Але є ще не менш важливі медичні сестри і не менш важлива їхня участь в цій ситуації, яка складається в нашій державі, це та, що вони відправили своїх чоловіків захищати наш з вами спокій.
Я півтора року була без чоловіка і мусила якось з дитиною справлятися сама, коли я по сутках працювала. Просто вони йдуть заради дітей туди, щоб діти наші жили, так мені чоловік казав, я йду заради дитини, тому що як вони прийдуть сюди, то наша дитина буде жити або жити, да, або жити, або хто, хто його знає, що, що там далі буде. Я не хочу великі слова говорити, як вони мені були сказані.
Дорогі дівчата, дорогі наші медсестри, колектив хірургії планової хірургії, наші козаки вітають вас з професійним святом. Дякуючи вашому терпінню, любові до, до дітей, до, до роботи, працює наша лікарня. Без вас вона би зупинилась. Дуже підходить вислів «сестри милосердя», тому що в наших важких соціально-економічних умовах тільки з любов'ю до дітей можна приходити на цю роботу.
Любимі наші сестрички, працівниці наші чудові, помічниці наші любимі, тільки з вами, тільки біля вас лікар має крила, пташка з одним крилом не літає, а так він парить, як орел. Святом вас, дорогі наші! Дай вам Бог щастя, здоров'я, любові.
В цей день хочеться побажати вам міцного здоров'я, любові, удачі і всього того, що ви бажаєте для себе.
Я вам дякую за вашу роботу, бажаю вам натхнення і зберігати завжди теплоту своїх сердець.
Бажаю вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплатні і вагітного гаманця.
Щоб гроші получали великі і щоб були красиві дівчата.
Дуже добре, що держава відзначає цей день. Наші медичні сестри сьогодні стали не тільки помічниками лікаря, а вони стали фахівцями в наданні медичної допомоги діткам. Ще раз щиро вітаю всіх медичних сестер нашої лікарні і області з цим професійним святом.
Я щиро зичу і бажаю, щоб ви залишалися такими ж професійними, такими розумними, такими наполегливими, щирими, відвертими, доброзичливими по відношенню до наших маленьких пацієнтів. Бо тільки ваша опіка, ваша турбота, ваша чуйність – велика запорука в тому, що вони будуть здоровими виходити з стін нашого любимого з вами закладу. Ми дуже багато зробили з вами для того останнім часом, щоб цей заклад став іншим. І ще на перспективу нам з вами дуже багато треба буде зробити в єдиній команді, в єдиній упряжці, разом з вами. Я щиро в це вірю, я в цьому глибоко переконаний, і я більше того впевнений, що разом з вами, разом з колективом обласної дитячої лікарні, а медсестрички – це фундамент, основа, ми з вами це все зробимо найближчим, найближчим часом.
В нашій лікарні працює більше п'ятисот медичних сестер. Кожна з них – це особистість, це лідер. Наше завдання – створити умови, які будуть давати можливість розвиватися медичним сестрам, ставати кращими. Принаймні, ми ставимо перед собою такі завдання. Більш скажу більше, ми в це віримо. З святом вас, дорогі медичні сестри!